Вівторкового ранку гурт ініціаторів пройшов ходою через різні факультети Ужгородського національного університету. Зібравши до півтисячі молоді із прапорами та гаслами на кшталт «УжНУ за ЄС», «Наше майбутнє – наші закони», студенти відкривають кордони», вони попрямували на Ужгородський Євромайдан. Там налагодили зв'язок із однодумцями зі столиці та Львова і оголосили, щодня виходитимуть на площу до результату. Після останньої зупинки, а саме медичного факультету, де зібрали останніх однодумців, ужгородські студенти пішли, як кричать, у Європу, насправді ж на Театральну площу. Нарешті і в столиці Закарпаття молодь масово долучилася до мітингів. І нехай студентів на Майдані лише кількасот, активісти вважають, це хороший результат. Нарешті чути голос місцевої молоді.
Найбільші, найяскравіші події в Україні, якраз такі, які змінювали країну, починалися зі студентства. І дуже незрозумілим було, як громадськість виходить без студентства. Тому сьогодні студентство демонструє, що воно може солідарно вийти у великій кількості.
Гасла щирі і невигадливі. Імпровізовані транспаранти юнь писала так само, від душі.
Нам набридло бути в попі, дайте нам пожити в Європі. Те, що нам набридло те, що Янукович не може підписати цей закон, тобто цю асоціацію. Ми хочемо в Європу. Нас чекає гарне майбутнє.
Студенти вирішили отаборитися на Ужгородському Євромайдані всерйоз.
Такі страйки і мітинги відбуватимуться в певний час щодня. Хоча студмістечко буде тут цілодобово, і студенти будуть тут цілодобово проводити якісь різні маленькі акції від літературних читань до перегляду фільмів, до виступу гуртів і тому подібне. На завтра ми готуємо нову студентську масову акцію.
Керівництво найбільшого вишу краю Національного університету підтримало студентів. За пропущені пари не каратимуть. Утім, ректор попросив молодь у наступні дні збиратися у позанавчальний час. У середу на місцевому Євромайдані на площі Театральній студенти вже розбили містечко.